Вітаю усіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, щиро дякую, що знайшли час долучитися до нашого стріму.
Вітаю.
Давайте починати ось із чого. Ну, звичайно ж, будемо обговорювати ситуацію на фронті, найнебезпечніші ділянки, наскільки підступний ворог і де від нього чого чекати, але хотілося б почати із заяви Арестовича, яка пролунала в ефірі із Марком Фейгіном. Це йому фактично коштувало посади радника в Офісі президента, він вибачався, але чи на цьому все закінчилося, як ви гадаєте?
Дякую за запитання. Ні, не закінчилося, Олена. Я поясню, чому. Давайте проаналізуємо саму заяву Арестовича про звільнення. Я допустив фатальну помилку і, відповідно, я маю піти. Тобто демонструє нову політику європейського рівня. Політик помилився, він пише заяву про звільнення. Інше питання, що заява про звільнення поза штатного співробітника. Сама назва «поза штатом». Але менше з тим, це залишимо Офісу президента пояснити українцям, про яку заяву взагалі йде мова. Тепер про втому Арестовича. Він пояснює заяву по Дніпру, а я нагадаю телеглядачам, йдеться про те, що в етері з Марком Фейгіном він заявив, що російська ракета Х-22 була збита українськими системами ППО, і це призвело до трагедії в місті Дніпро.
Це підхопили пропагандисти одразу.
Цю заяву він... Абсолютно. Причому Арестович говорить про те, що це ледь не цілеспрямована спецоперація російських спецслужб і української опозиції проти нього особисто. Олен, вам це не нагадує відому фразу з класичного фільму по мотивам Дюма «Это заговор проти меня и кардинала». Тобто, коли Бонасьє заявляє таке, знаєте, себе ставить на одну планку, відповідно, з Францією, позиціонуючи себе ледь не як ключову фігуру. Менше з тим, це жарт. Але переходимо далі. Ми спростуємо заяву Арестовича, що його заява по Дніпру була викликана виключно втомою і помилкою, те, що він не перевірив інформацію. Мовиться про те, що вже після виходу в ефіру з Фейгіном Арестович продовжує озвучувати свою позицію, але вже в соціальних мережах. Я навожу його пряму мову.
Розумні люди вміють прочитувати причинно-наслідкові зв'язки. Ніхто не звинуватить Україну, як не звинуватили після падіння нашої ракети ППО в Польщі, яка вбила двох громадян, польських громадян.
Наскільки я пам'ятаю, по Польщі йде ще розслідування.
Тобто,
І українська сторона затребувала докази, що саме це була українська ППО.
браво. Дякую за ваш професіоналізм. Це не комплімент, це визнання дійсно вашого професіоналізму. Ви слушно заявили. Я нагадаю телеглядачам, 15 листопада сталася трагедія в Польщі, яка привела до загибелі двох громадян цієї країни внаслідок падіння невідомої ракети. Я роблю і підкреслюю наголос. Чому невідомої? І тут ми найбільш цікавий момент. Справа в тім, що незважаючи на те, що інцидент стався 15 листопада, досі висновків польської прокуратури немає. Більше того, шановні телеглядачі, 22 грудня, за місяць після трагедії, в польському Пшеводові, поблизу кордонів з Україною, були проведені додаткові слідчі дії польською прокуратурою. За словами речника польської прокуратури Лапчинського, збирали додаткові докази. Себто немає у польської сторони підстав на 100% стверджувати, що це була українська ракета. І тут вже пряма мова польського речника польської прокуратури. Він зазначає, що перші результати у цій справі, це його пряма мова, можуть з'явитися через місяць-два. Місяць-два, шановні телеглядачі. Датується заява 22 грудня. І далі мова речника Національної прокуратури Польщі. Однозначно, це не буде впродовж найближчого тижня чи двох. На результати ще треба почекати. Почекати на результати до лютого місяця. І що відбувається? Виходить представник Офісу президента і говорить про те, що це 100% українська ракета, яка привела до загибелі двох громадян Польщі до закінчення офіційного розслідування. Нагадаю, випадок цей трагічний стався 15 листопада, а заява Арестовича датується 16 січня. 2 місяці, тобто не про яку втому, не про яку непоінформованість вже мова не йдеться. Погодьтеся, за 2 місяці речник Офісу президента міг знайти матеріали і ознайомитися з ними. Тим більше, що заява польської прокуратури була датована 22 грудня. 2 тижні хоча б. Про що йде мова, шановні телеглядачі? Про те, що, не дочекавшись розслідування польської сторони, представник Офісу президента робить заяву, яка 100% дає Підстави російській стороні звинувачувати і польську сторону, і українську, і Сполучені Штати в затягуванні розслідування щодо трагічного інциденту. І головне, пані Олено, якщо ситуацію в Дніпрі використали російські ЗМІ, як ви вважаєте, вони зможуть використати і цю інформацію для нагнітання антиукраїнської істерії вже безпосередньо на території Польщі?
Ну, мені здається, відповідь очевидна.
Через свої? Очевидно. І тоді давайте з вами подивимося, для чого росіянам наступати з Республіки Білорусь в район Рівне Львова, блокуючи логістику постачання зброї з території Польщі, якщо простіше організувати антиукраїнську істерію безпосередньо на території Польщі з вимогами припинити військово-матеріально-технічне забезпечення нашої країни і, відповідно, логістичне постачання і ремонт пошкодженої бронетехніки і ствольної артилерії безпосередньо на території Польщі. І поясніть мені, Олен, якщо після заяви по Дніпру змушені були вибачатися Збройні сили України і спростовувати заяву Арестовича, то хто наразі буде вибачатися? Офіс президента? Міністерство закордонних справ? Чи може безпосередньо пан Арестович вийде і скаже, я знов був втомлений, але він вже поза штатом, він звільнений, і його вибачення не мають жодного вже пояснення. Але мовиться про те, я так,
Пане Дмитре, а можна тут от, знову ж таки вам уточнююче питання? Ну, по-перше, він позаштатний радник, але ж офіційна позиція як глави Української держави, так і Міністерства оборони.
прошу,
Про що говорив Зеленський? Дайте докази. У нас наявні факти, що це була російська ракета, і ми можемо це підтвердити, всю слідчу групу, так, яка веде розслідування, таки ж допустили українських фахівців.
дайте докази. Абсолютно точно. Про це йде мова. Українська сторона заперечує. І знаєте, заява польської сторони Сполучених Штатів, вони схиляються до думки, схиляються, немає 100% доказової бази, що це українська ракета. І що робить Арестович? Він їх схилив до думки, що це українська ракета. Розумієте? Дав підстави однозначно 100% трактувати, що внаслідок падіння невідомої ракети трагічний інцидент, саме винувата сторона – це українська держава. І поясніть мені, яким чином далі це буде? Знаєте, Олен, але в чому ще цікавість цієї ситуації з відставкою Арестовича? Відставку він подав після того, як на радіо НВ я оприлюднив деталі його біографії. Мовиться про те, що, на мою думку, і за оцінкою аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», його біографія містить ознаки легендування. Пояснюю, про що йде мова. У 2005 році Арестович, кадровий співробітник Головного управління розвідки, Їде в Москву на зустріч з Дугіним. Ми не торкаємося самої зустрічі з Дугіним, але мовиться про те, що напередодні візиту в Москву кадровий співробітник Головного управління розвідки, розвідник, як Арестович заявляє, мене навчили, де фотографуватися і які дані викладати. Викладає у вільний доступ мережу інтернет деталі своєї автобіографії, які дають можливість ідентифікувати його як діючого співробітника Головного управління розвідки. І поясніть мені, яким чином у російських спецслужб не виникло жодних запитань до візиту Арестовича в Москву на територію Російської Федерації. Встановлений співробітник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Їде на територію Російської Федерації і жодних запитань з боку спецслужб країни-окупанта не виникає. Більше того, з 2000...
Ну, можливо, пояснення в тому, що непрофесійні спецслужби країни-окупанта, і так само вони щось могли не дослідити.
Абсолютно. Олен, ну ми ж навіть це і не обговорюємо, правильно? Ми апріорі розуміємо, що ФСБ виключно дилетанти працюють, правильно? Це не обговорюється. Але є момент в чому? Тому що інформацію про те, що біографія Арестовича носить елементи легендування, я озвучив в етерах, на яких була присутня Мар'яна Безугла, член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Рік був часу. І у Мар'яни Безуглої, і українських спецслужб перевірити цю інформацію. Перевірити, ми ж не даємо, не стверджуємо 100%, що пан Арестович – це російський крот. Хоча ви знаєте, пані Олена, після того, як я виступив на телебаченні, з території України був депортований Російської Федерації Морозов, більш відомий як засновник батальйонного братства, тієї структури, яка розхитувала ситуацію в Києві. Ви пам'ятаєте ті події 2014-2015 роках? Так от він, родзинка ситуації в тому, що він пройшов спецперевірку Служби безпеки України. Але тільки сигнал, виступ змусив Службу безпеки депортувати його з території України. І другий випадок, коли ми передали Службі безпеки України дані на іншого громадянина Російської Федерації Філіпова. Я нагадаю телеглядачам, це за легендою російський офіцер-прикордонник, який начебто перейшов на бік України і начебто зі зброєю в руках воював з режимом Путіна в лавах полку Азов. Так от, яке було здивування, що йому дали можливість вийти на територію Російської Федерації. Менше з тим, він вже на території Російської Федерації отримав термін покарання, йому ФСБ висунуло звинувачення як подвійному агенту. Але менше з тим, до чого я закликаю?
І веду, і закінчую, щоб ми крапку не ставимо, три крапки. Пані Олена, я прошу вас і ваших колег взяти цю ситуацію під контроль. Буде продовження. Мовиться про те, що заява Арестовича щодо падіння української ракети в Польщі – це фактично вже створення ситуації для, ну, скажімо так, міжнародних наслідків для України. Це небезпечно. Це вже не внутрішні конфлікти, це не помилки вже. І нам треба не говорити про це, ми з вами не можемо. Ми далі ще проаналізуємо, там продовження теми буде дуже цікаво. Менше з тим, я з спецслужби України і, відповідно, комітет з національної безпеки і оборони ретельно перевірити ці факти. На мою думку, не йдеться про втому і, відповідно, помилку в оприлюдненні інформації.